Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і прийшов час поговорити про кредитну картку від Юнекс Банку. Цей банк є на ринку України більше вже тридцять років. І продукт, який пропонує для вас, в опису до цього відео буде посилання на сайт, це Unex Card два нуль, кредитна картка з грейс-періодом. Це пільговий період до шістдесяти двох діб і кешбек, тобто повернення коштів один відсоток на все. Ви можете перейти на сайт, оформити картку онлайн і отримати певні переваги. Гроші під рукою, кредитний ліміт до ста тисяч гривень. Користуйтесь без відсотків, тобто є пільговий період по цій кредитній картці до шістдесяти двох діб. І в момент, коли ви витрачаєте кошти, повертаєте один відсоток на всі розрахункові операції від однієї гривні. Швидко і у режимі онлайн оформити цю картку можна за десять хвилин. Щодо кешбеку, що вам потрібно знати, то кешбек на все ви підключаєте і заробляєте, отримуєте повернення коштів один відсоток з кожної розрахункової операції, крім деяких переліків, е, за кодами у момент транзакції. Це є в банківській тематиці, коли ви, наприклад, сплачуєте карткою посилку, наприклад, Нова пошта, і ви думаєте, що отримаєте кешбек. Ні, цей сервіс, цей сервіс, наприклад, не дає можливості отримати кошти кешбек, повернути собі один відсоток. І, наприклад, це онлайн-перекази з картки на картку, тобто теж кешбеку за ці операції немає. Ви можете отримати повернення коштів без обмеження суми виплат, без необхідності обирати категорії, які є ось, наприклад, в Монобанку кожного місяця, і з автоматичною системою виплачувати вам буде банк на вашу картку ці гроші. Працює навіть за кордоном. Цей кешбек вам треба підключити і дізнатися на сайті більш детальніше про цю послугу. Цю картку, яку я вам озвучив, ви можете просто зараз у режимі онлайн отримати. Картку кредитну ви можете отримати двома варіантами: у режимі онлайн за допомогою Дія, якщо він застосунок цей є у вас на смартфоні, а також у відділенні Юнекс Банку. На офіційному сайті ви можете переглянути перелік відділень у вашому місті. Отримайте свою картку в одному з відділень Юнекс Банку, обирайте найближчий для себе офіс і рушайте за карткою. Зауважте, що для оформлення картки вам понадобляться деякі документи, зокрема це паспорт громадянина України, книжечка або ай ді-картка і податковий номер. У відділеннях банку ви можете також пройти ідентифікацію за допомогою застосунку Дія. Про це майте на увазі. Щодо тарифів, то картка має кредитний ліміт до ста тисяч гривень, пільговий Без відсотків період до шістдесяти двох днів, відсоткова ставка чотири цілих три десятих місяць. Кешбек на всі розрахунки від операції однієї гривні один відсоток. Мобільний додаток ви, ви під рукою маєте. Що таке грейс-період? Щоб ви знали, що пільговий період або грейс-період – це термін, який є безкоштовним, і банк за цей час не нараховує вам відсотки за кредитною лінією, за кредитом по картці. І як відновлювати пільговий період, якщо ви не знали, він автоматично відновлюється, і кредитна лінія по цій вашій картці, вона автоматично продовжується. Тобто без обмежень діє пільговий період.